Виховати нову генерацію, котра знає, як працювати із фондами Євросоюзу. За цю справу взялися тренери-експерти з Угорщини та Словаччини. На Прикарпаття прибули на запрошення інформаційного центру ЄС в області та Міжнародної торгової палати. Кажуть, розповідатимуть прикарпатським студентам, як готувати проекти, які б фінансувала Європа. І наголошують, тут головне зрозуміти, що така підтримка – то лише допоміжний фактор, а не банківська система.
Європейські фонди підтримують ідеї, котрі можуть розвиватися, котрі мають потенціал просто перерости як перетворитися в конкретні методи і допомогти просто підвищити ефективність в реальному житті, чи то вже в різних секторах.
Aby sme pripravili niekoľko prednášok o Horizonte 2020, ktorý je program Európskej únie na podporu výskumu a inovácií.
Головна тематика наших презентацій – це програма «Горизонт 2020» та підтримка інноваційної діяльності ваших суб'єктів.
Horizont 2020 je program Európskej únie, ktorý je zameraný na výskum a inovácie.
Вона концентрується у першу чергу на фінансовій підтримці інноваційних ідей та усього того, що пов'язане із розвитком інновацій та науки.
Čiže všetky inovatívne myšlienky a nápady majú zelenú.
Навчальний курс для студентів одразу трьох найбільших прикарпатських вишів триватиме 1,5 дні. А по його завершенні, кажуть організатори, учасники отримають можливість подавати власні проектні пропозиції.
На основі оцінювання цих проектних пропозицій буде проведено конкурсний відбір. Частину з тих пропозицій є потенціал, що ми спільно з нашими словацькими партнерами будемо шукати на них фінансування. Кращі пропозиції студенти отримують можливість поїхати на стажування по цій же тематиці до Угорщини, до Словаччини і до Болгарії. І
Окрім того, автори кращих проєктів можуть сподіватися і на пропозиції щодо працевлаштування за кордоном. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.